Одразу до подій ночі на Україну Росія цієї ночі запустила вісімнадцять ракет та майже чотириста дронів, половина з яких ударні шахеди. Атака відбувалася з кількох напрямків. Балістичні «Іскандери» летіли з Брянщини, керовані С триста з Курщини, крилаті Х сто один з Саратовської області. Більшість дронів та ракет наші повітряні сили збили або подавили ребами. У восьми локаціях є влучання, в двадцяти шести попадали уламки збитих ворожих цілей. Більше інформації, кажуть, з перших вуст. З нами Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, раді вас вітати.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, чи можемо, чи можете щось додати, можливо, до результатів сьогоднішньої роботи?
Ну, власне, сьогодні дещо змінили формат подачі самого повідомлення, щоб було більш зрозуміло суспільству, що відбувається саме, які типи повітряних цілей атакують, скільки з них шахедів, скільки з них дронів-імітаторів. От, власне, <clears throat> ви показували інфографіку, яку сьогодні подали, дещо змінено, тому що завжди е, ворог змінює тактику, змінюється кількість засобів повітряного нападу. Раніше, як ви пам'ятаєте, робили кожну ціль робили у вигляді піктограми, так, а зараз, ну, їх летить стільки, що і збивають теж багато, що, власне, не поміститься воно в такому форматі. От те, що сьогодні відпрацювала протиповітряна оборона, ви бачите зараз на екрані, так, що збито саме е, <clears throat> засобами протиповітряної оборони сто сімдесят вісім цілей, серед них вісім балістичних ракет «Іскандер-М», також шість крилатих Х сто один, ну і сто шістдесят чотири ударні Б П Л А типу «Шахед». Близько двохсот саме ударних шахедів сьогодні запустив ворог. Основний напрямок удару, як ми написали, столиця, ну і дещо поблизу столиці область теж постраждала. Ну, основний напрямок удару, безумовно, це місто Київ. Кияни, на жаль, цієї ночі знову відчули, власне, ті звуки тривоги, звуки е, вибухів. Е, є наслідки, на жаль, які сьогодні ліквідують спеціальні служби. <clears throat> Таким чином, е, хочеться ще звернутися, до речі, так, тому що ви показуєте зараз і кадри ліквідації наслідків, багато попадає зайвого знову в інфопростір. Я вже не говорю там про роботу протиповітряної оборони, а навіть про наслідки, коли попадають в кадр, вже чимало телеграм-каналів <clears throat> публікують рештки, уламки ракет, серед яких є зенітні керовані ракети, якими сьогодні, власне, відбили, відбила протиповітряна оборона цей удар. Збито балістику, збито крилаті ракети, ну і зенітна ракета, яка збиває в небі ворожу крилату чи балістичну ракету, обов'язково якийсь фрагмент попадає на землю. Ну, відповідно, фотографується, виставляється це все в телеграми. Люди не розуміють, що це за ракета, кажуть, що це російська. Ну, а Ворожа і ворожа, як його вже називають, ІПСО, чи ворожі там пропагандистські пабліки забирають цю фотографію чи це відео і кажуть, так от вона, зенітна ракета там іноземного виробництва, обстрілюють самі себе і так далі, так далі. Йде дискредитація, власне, України таким чином, показуючи, що ми, що ці наслідки призвели не від російських атак, а від, власне, на власної ж П П О. Тому просимо, ще раз закликаємо не займатися, от, власне, публікацією таких кадрів. Якщо люди цього не розуміють, то бодай власники телеграм-каналів, які це поширюють, мають це усвідомлювати.
Ну, не можна з цим, звісно, не погодитись, тим більше, ну, на четвертому році війни, друзі. Ну, серйозно, цим продовжувати займатися. Пане Юрію, що стосується застосування шахедів, чи можете щось окремо відзначити, ну, там, я не знаю, там, про сталість пропорцій застосування ударних обманок, маршрути, можливо, якісь. Ну, тим більше, що монітори там писали, що були досить дивні маршрути шахедів на півночі нашої країни. Якщо це так, які виклики перед нами це ставить?
Ну, тут, власне, говорити про якусь дивність маршрутів не доводиться, тому що якщо бачиш Київ і, ну, багато ж телеграмів є, які там моніторять, показують схематично, так, зрозуміло. Ми теж пишемо про це, більше інформуємо методом повідомлень, зрештою. Але якщо подивитися довкола Києва, все червоне, тобто з різних напрямків заходять, на різних висотах, тобто і наднизькі висоти, і вище піднімають, атакуючи таким чином з різних сторін, що, звісно, ускладнює роботу протиповітряної оборони. Працюють і мобільні вогневі групи, і дрони-перехоплювачі, вкотре наголошую, що і цей вид протиповітряної оборони теж застосовується як зенітні дрони. Ну, працюють усі, усі засоби, які ми сьогодні маємо, залучаються до відбиття таких масованих ударів.
Пане Юрію, а чи посилились, можливо, вони просто досить сталі, намагання ворога пролізти якомога далі вглиб території України розвіддронами?